Ох, яка крихітна пляшечка, прям лялькова. Хм, а що у вас? А я маю середню пляшку, це мій розмір. Таке мені подобається, але у Меліси... У мене величезна пляшка, моєму щастю нема меж. Ой, яка кроха, Евелін, ти будеш перша. Добре, у мене крихітна пляшечка, я знаю. Але всередині все одно буде смачне желе. Воно таке гарне, рожеве, спробуємо. Ммм, смачно. Смакота, але мало. Все скінчилось. Проте вийшла класна бульбашка. Гаразд. Тепер черга Майкла. Завжди готовий. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тепер давимо на пляшку. О, іде, спробуємо. Смачно. Видавимо побільше. Очманіти. Це так смачно, просто смакота. Мені дуже подобається це желе. Ніколи не куштував зі смаком жуйки. Цікаво, яка бульбашка у мене вийде. Що? Чому я не можу викинути пляшку? Вона прилипла. О! Ей, Майкл, пляшка приклеїлась до мого волосся. Заберіть. Що мені робити? Пляшка приклеїлась, допоможи мені. Ага, зараз я потягну. О, вийшло. Ні, тільки не це моя косичка. Вона відірвалась, Майкл. Ой, ти маєш рацію. Тримай, це твоє. Ось так, нічого не змінилось. Вийшло? Добре, я тебе пробачаю. Але це лише вперше і востаннє. Меліса, тепер ти. Звісно, давайте спробуємо, відкриваємо, давимо. О, пляшка надто величезна. Ой. Добре. Меліса, ти як? Все в порядку. Але як мені дістати желе? Добре. Потрібно терміново викликати допомогу. Здрастуйте, мені зараз же потрібен гелікоптер. Чудово, ось і він. Ей, спустіть мені трос. Дуже добре. Я прив'яжу його до своєї пляшки желе. Вийшло. Піднімай. Клас. Залишилось тільки відкрити рота ширше. Пляшку зараз перевернуть. Вийшло. Ой, як здорово, мені подобається. Клас. О, мій план вийшов з-під контролю. Трохи не так собі це уявляла. Це солодкий дощ. Було дуже смачно. Тепер я вся солодка. О, це маленька упаковка цукерок ем енд ем's. Сумно. А ось у Майкла величезний кулер. Очманіти. Тут так багато цукерок. А у Меліси відро ем енд ем's. Супер. Давайте почнемо з Евелін. Ти перша. В неї сама маленька порція. Так. Що ж, відкриваємо упаковку. Ну давай же. Це виявилось не так легко. Я все просипала. Добре, на столі залишилась одна цукерка. Спробуємо.
Ммм, це так смачно. Шкода, що так мало. Ну що ж, добре. Хто тепер? Меліса, твоя черга. Це точно. Давайте спробуємо. Беремо ложечку. Я ніколи не їла цукерки ложкою. Смачно. Хоча, знаєте, у мене є спосіб краще. Я з'їм усі цукерки за допомогою трубочки. Ммм, почуваюся пилососом. Змогла так швидко з'їсти всі цукерки. І частування закінчилось. Було смачно. Майкл, тепер ти. Що ти вигадав? Мені потрібен келих. Хм, дивно. Не вдається набрати цукерок у келих. Але це кулер, він так працює. Добре, давайте знімемо бутиль. Не виходить, він надто щільно засів у кулері. Майкл, не переймайся, у тебе вийде. Знаєте що? Я дістану цукерки. Потрібно лише трохи підкачатись. Ого, класно ти вигадав, Майкл. Майкл, ось це ти качок. Круто. Правда? Руки стали більшими, це факт. З такими біцепсами я точно зможу підняти бутиль. Причому легко. Опа! Тепер засипаємо більше цукерок прямо в рот. Ммм, більше цукерок, більше. Це дуже смачно. Це мені більше не потрібне. Я впорався. Ого, це було так потужно, Майкл. Всі впорались. Ух ти, яка мила маленька упаковка чіпсів. Краса! Шоколадні Прінглс. А я маю середню упаковку. Евелін бачила? Ого! А ви моє бачили? Це величезна упаковка чіпсів. Як круто! Я сама щаслива. Друзі, прошу не заздрити. Починай, Меліса. Спробуємо. Ммм, лише одна чіпсинка. Ммм, добре. Що ж, треба її з'їсти. Спробуємо. Смачно. Класно. Шкода, що мало. О, Майкл, поділишся? Ні, не віддам. Це мої чіпси. Давайте спробуємо їх. Ммм, шоколадні. Вперше такі їм. Як смачно! Смакота! Мені таке подобається. Я хочу ще та ще. Він так апетитно їсть, мені також хочеться. Нічого смачнішого не їв. Е, чому рука застрягла в пачці? О, що мені робити? Допоможіть! Зараз. Ні, краще ти, Меліса. Давай зараз потягнемо ще трохи. Вийде. Ой.
У нас вийшло. Поки ніхто не бачить, я пригощаюсь чіпсами. Ммм, треба їсти, поки ніхто не бачить. О, падіння було не з м'яких. Ей, віддай мої чіпси. Ти що, з'їла всі чіпси? Я не дозволяв. Навіщо ти так зробила? Добре, твоя черга. Ти маєш рацію. Давайте відкриємо і спробуємо. Ой, що ж там всередині? Всередині є чіпси, але у мене не виходить їх дістати. Спробуємо ще раз. Так, у мене є ідея. Я переверну всю пачку і висиплю всі чіпси на стіл. А, а тепер обережно піднімаємо упаковку. Я не можу в це повірити. Величезна вежа із шоколадних чіпсів. Я зараз же все з'їм. І допомога мені в цьому не потрібна. Як смачно! Так багато шоколаду. Клас! Друга чіпсинка. Так. У мене є ідея. Я розламаю всі чіпси у великий келих. Ламаю на маленькі шматочки. Як круто виходить. Чудово! Супер! А тепер дістаємо вогнемет. З його допомогою я розплавлю всі шоколадні чіпси. І так, починаємо. Круто! Вийшло! Лише за кілька секунд. Тепер спробуємо мій шоколадний коктейль. Так, я підготувала спеціальні окуляри трубочки. Що ж, спробуємо. Ух ти, це так смачно. Мені подобається. Очманіти. Евелін, поділишся зі мною та Мелісою? Ні. Оце подруга у нас, жадіна. Але у нас також є трубочки. Давайте вип'ємо її коктейль, доки вона не бачить. Давай. Все одно Евелін не помітить. Як смачно. Ага, неймовірно. Ей, що відбувається? Звідки тут дві величезні трубочки? О, ні, тільки не це. Ви п'єте весь мій коктейль, але ж він мій. Я ж не дозволяла. Добре, друзі, я готова поділитись з вами. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!